Друзі, всім привіт! Сьогодні черговий салатик для вашого здоров'я і класного самопочуття. Я його назвала «Баланс смаків». А все тому, що він містить найрізноманітніші компоненти. І гостре, і м'якеньке, і солоденьке, і жирненьке, і хрумке. Він вам точно сподобається. А приготуємо його за лічені хвилини. Інгредієнти: кілька коктейльних помідорів, шматочок авокадо, відварений червоний бурячок, трохи синьої цибулі, свіжа руккола, шматочок сиру камамбер, горішки, у даному випадку у мене кеш'ю, і для заправки я вже підготувала діжонську гірчицю. Також будемо використовувати оливкову олію, бальзамічний та яблучний оцти. Салатик зроблю в ось такій піалці. Рукколу я ніколи не ріжу. Рву її ось так руками на двоє або на троє. Саме наші руки збережуть у соковитій зелені її природні вітаміни. І нема чого контактувати їй із металевим ножем. Нарізаю трохи синьої цибулі. Ось такі продовгуваті тоненькі скибочки пасуватимуть найкраще. Далі йде червоний бурячок. Нарізаю його крупненьким кубиком і додаю до салатнички. Буряк – це дуже-дуже корисний овоч для нашого кровотворення. Подивіться, яка краса! Потім нарізаю помідорки ось такими кружечками. Так вони дуже гарно і естетично виглядатимуть у салатику. Авокадо нарізати дуже просто. Ножем прямо у шкірці роблю надрізи і чайною ложкою вибираю вже готові шматочки для салату. Тут містяться наші корисні рослинні жири.
Трішки приберемось, додаю томати. Дивіться, як же яскраво і гарно. У салаті завжди мають бути інгредієнти різного кольору. Це завжди викликає апетит, а про користь я вже мовчу. Готуємо заправку. До діжонської гірчиці додаю 1 чайну ложку бальзамічного оцту, 1 чайну ложку яблучного оцту і 2 чайні ложки оливкової олії. Солю, додаю трохи чорного меленого перцю. Це один із різновидів заправки винегрету. Ретельно змішую, заправляю салат. Вже на цьому етапі так і хочеться його з'їсти, правда? Салатик майже готовий. Перемішую всі складники. Його можна було б робити одразу викладаючи на сервірувальне блюдо, але мені більше подобається, коли ось цією заправочкою оповиті всі-всі-всі інгредієнти. Так набагато смачніше. Так, можливо, трішечки менш естетичніше, оскільки бурячок бруднить рукколу своїм кольором, але набагато смачніше. Горішки та сир викладу на салатик на сам кінець, коли вже перекладу його на сервірувальне блюдо. Сервірувати салат буду в ось такій тарілці. Красиво розкладаємо його, пам'ятаємо, що естетика страви – це вже половина успіху на кухні. Такий салатик зазвичай я готую собі на обід. Його можна доповнити шматком м'яса або риби і порцією каші. Дійшла черга до сиру. Я використовую камамбер, бо дуже його люблю за його такий пікантний, трішки гострий, трішки солодкуватий смак. Ви можете взяти будь-який сир, який вам до смаку. Гарно пасуватиме брі. І подрібнюю горішки ось так руками. Немає кешю? Візьміть мигдаль, грецький, посипте кунжутом, гарбузовим насінням, усе буде добре.
Таким салатиком ви точно здивуєте, коли до вас забіжить подруга в гості, або сусідка, або раптом нагрянуть незвані гості. Для більшої декоративності зверху салатик ще можна полити трішки заправочкою і негайно подавати. Салат «Баланс смаків» готовий. Друзі, окрім красивого яскравого вигляду, він ще дуже-дуже корисний. Тому всім рекомендую його приготувати. Вже вкотре пробую. Ви просто не уявляєте собі, яка це смакота. Салати – це здоров'я, тому старайтесь включати їх у ваші щоденні раціони. На сьогодні все. Прощаюсь. З вами була Таня Скрипник і канал «Жити в балансі». З вас, як завжди, вподобайка, підписка, коментар і до зустрічі у наступних випусках.